У мене брат, двоюродний брат, він водій. Він старший від мене, скажімо так, на 15 років. Уже він на той момент на автомобілі робив, з собою брав, цікаво. Дитині, маленькому хлопчику, воно це все вбилось, запам'яталось у голову. Все, водій, хочу водієм. В армії також водієм служив, у колгоспі також трактористом, але ж водієм теж. І от з 97-го року у пожежній охороні. В цій частині з 2002 року. На момент переходу на Київ вже якби, ну, певний досвід був. Орієнтувався, де що. В принципі, тоді були ЗІЛи, ЗІЛ-130, 131, вони приблизно укомплектовувались однаково. Тобто я вже знав, де що. Вже якби тут більше виїздів, вже масштаби інші, попадав уже на такі великі пожежі. Років півтора-два я проробив пожежним. І тоді освободилось місце водія. Я б не сказав би, що водій нічого не робить. Всі роботи кимось повинні робитися. Як бджоли в сотах. Кожну соту пакують так само, кожна посада, вона працює по-своєму. І з цього зложується весь організм будь-якого господарства, підприємства, частини. Забезпечення засобами пожежогасіння – це вода і піна. Це велика відповідальність. Це від водія майже залежить те, як будуть далі колеги там працювати. Ну, таке курйозно, раз вирвало ствол у бійця, а під високим тиском ствол зразу ж став диба. А я тоді ще молодий, за неопитністю це все побачив і скинув тиск. Ну, ствол розбився. Пожурили, але наука була. В таких случаях потихеньку скидай. Тоді можна просто його положити і все. Ну, вік живи, вік учись. У мене ще один був такий курйозний. <laughs> Вулицю не пам'ятаю, а виїхали на пожежу. Дуже багато людей виводили, дев'ятиетажка горіла сильно. І виводили, значить, дітей. Чоловік 7, навірно. Якийсь офіцер, ну не з наших, так дивиться і побачив вже ж наша машина. І він до мене в машину. Бери, роби з ними, що хочеш. Що хочеш, щоб діти не перелякались. Я їм казки розказував повночі. <laughs> Добре, що знаю багато казок. У мене баба така, ну, типічна українка, багато пісень, казок, віршів дуже багато знала. І я дітям це все розказував, якби десь 12 ночі було, в общем, часов до 2 я їх положив уже всіх спати в машині. Я був не задіяний. Вранці давай же розбирати. По принципу казки, що, як кажуть, лоша випусти, воно саме до кобили прибіжить. Отак я по дітях. Хто це тьотя, ти знаєш? Бабушка. Біжи. А це хто? Ой, мама, біжи. Отак оце я роздавав. Якщо в даній частині маневреність, тут дворики, вузькі вулиці, Підйоми, спуски, то есть для мене важніша маневреність. А забезпеченість гідрантами тут доволі висока в центрі. Тобто завжди при воді. Такого в принципі не може бути, щоб не було води. Чому? Ну, по-перше, прийомка, здача, чергування. Це те, на що перше должен звернути водій. Ну, не може бути такого, щоб не було води. Людям не докажеш. Якщо десь рядом водойом, то можна забрати воду. Або мотопомпи зараз пішли, теж хороша справа. Машину заповняєш, що машина постійно з водою. У нашому районі, ну, воно мало це практикується. У нас гідранти. Велика щільність гідрантів – це дуже великий плюс для району, дуже. Була одна пожежа, що без наказу прийшлося залишити позицію. Ну, там уже полихало так, що машину просто виводили, ну, іменно спасали машину. Передвинули, все це, все далі нормально. О, це, ну, якби такі з критичних. О, ну і теперішні часи. Зараз теж. Постійно, постійно не тільки там дивишся за водою, а ще й дивишся і вверх, і ухо повинно чути. Застала якраз вдома я був між змінами. О, були дуже сильні вибухи, дуже сильні. Проснулись, собрали жінці те, що необхідне, тривожний чемоданчик, все сказав, неси в підвал, оттуда не виходь, поїхав у частину, а далі в частині тут місяць. Далі в нас була блокада. Тобто до Бобровиці не можна було не добратися, вона не окупована і не добратися була, вона таке в полукольці, можна було доїхати лісами, болотами. О, все. Ну там такий, можна сказати, починався голод уже. Ну, виходили за що того, що у погребі щось було. Закрутки, картошки, оце так. А потім почалась нестача медикаментів. І тут уже виходив на київських волонтерів, які якось якимись стежками до нас проривались, уже через їх, що можливо, пересилав. Дякуючи керівництву частини, то есть вони теж допомагали все, що можна щось зібрати із поїсти. Волонтерами теж туди переправлялося. Перший виклик, наче якийсь монстр поїв великоетажні дома. Откусив кусок, розкидав, там откусив, розкидав. Ну, все було розкидане, розбите. О, багато чого ще горіло по поверхах. Прийшлось добиратися акуратно, щоб колеса не пробити, щоб доїхати можна було нормально. Кияни молодці, волонтери молодці. Це їм велика дяка. Нам приносили і попить, це поїсти, і гарячий чай. Це ще березень місяць, холодно було. Я, мабуть, ще не вірив цьому, що я бачив. І як таке може бути? Я родився в СРСР, нас учили всі люди браття. Колектив – це велика сила.
І накричать, і подколоть, але на пожежах там один за одним, ще як бойцом робив, то лізли як утки, один одного за ногу держали. В повній темноті ллється на голову, о, нижче опуститься отак уже вода, о, ну так, ну, повзли. О, і щоб оце не загубитися, оце один одного за ногу і взяв, раз, оце раз, два, раз, два. О, і так монотонно. О, ну, повилазили, все благо, нормально, перепровірили, всі на місці, да. Донька Ірина також захотіла в пожежну охорону. Ну, вона виросла тут. Перша її зміна <laughs> була, напевно, не пам'ятаю, або місяця не було, напевно, ще. Не то, що мрія, ну, може таке побажання, що якщо все благо і на пенсії у селі будинок. Іменно в селі. Щоб далеко від цивілізації, щоб сам, природа. Ну, щось так, не знаю.